Вітаю, мої хороші, з вами Шустра Розпаковка, мої солоденькі булочки і пончики. І зараз почну розказувати, що я купила. Так, з переїздом мене, це я взяла, бачите, це такі яєчка, яйця, яйця, яйця. Як завжди, вони мають бути в такому органічному пакуванні. І, як завжди, знаєте, щоб курочка була на вигулі, щоб вона гуляла нормально, а не сиділа ото в темряві. Оце такі яйця. Якесь світло, треба трошечки якось яскравіше. Так, це не моє, це мені підкинули, як ото кажуть. Ну ладно, покажу. Це картопля, поняли? Все таке. Так, я ніяк не розгребу речі, понімаєте? Ну, потім вам розповім, все покажу і розповім. А зараз все ж таки у нас шустра розпаковка. Так, якесь у нас таке світло, знаєте, непонятне, непонятне. Ой, і мене краще ото себе не показувати якось так, бо я сьогодні така замучена, така замучена. Це все з переїздом третю добу болить голова. Що ще у нас? Сім казней єгипетських, як то кажуть, то землетрус, то буря, то дожді, то іще щось непонятне. І, блін, ну... І коротше, як ото, знаєте, як ото погода, як ото кажуть, і ти так себе саме і почуваєш. А я ще така, знаєте, людина сенситивна. От, і так, розпаковка, розпаковка. Давайте ж, я ж уже, треба ж показувати, що я купила. Це вже ж інший канал, тут не про те, знаєте, як ото кажуть. Хлібчик, хлібчик веганський, з висівками. Ось отак він виглядає. Такий він, бачите, іде вже порізаний. Там і соняшникове насіння, насіння льону, кунжут є. І що ще? Треба почитати, але зараз таке світло, знаєте, а я не дуже добре бачу, що там написано 195 грамів іде. Написано, що healthy, це, як його називають, висівки, клітковина. Здорова клітковина називається. Ну, просто насправді іншого, ніякого більше хліба не було. Ніякого. І пікарня вже була закрита. Далі. Якийсь сок непонятний. Охопила, я не знаю, Валенсія називається. Я не знаю, чого я його вхопила, понімаєте? Дві такі штучки, чи то акція якась була, чи то я не знаю що, руки завидющі, руки загребущі, як то кажуть, очі завидющі. Хоча я взагалі оце такі соки намагаюся уникати, бо вони, як ото кажуть, не дуже є хелсі, там завжди дуже забагато цукру. Чесно кажучи, не розумію, чому таке світло погане. Лампу я спеціально цю не вмикала, тому що я ще не знаю, де тут, я не адаптувалася ще, я не знаю, де тут ще розетки. Так, далі у мене що йде? Яблучка. Яблучка зелененькі. Ось такі. Скільки тут штучок? Раз, два, три. Я не знаю, хто виробник, чесно кажучи.
Green Apple та й Green Apple. І все. І на цьому все. Ні, ну тут є якісь опознавателі. France. А, France. Made in Франції ці яблука прилетіли. З Європи вони прилетіли на Азіатчину. Далі якийсь непонятний сир, а якийсь австрійський. Я вже купляла крем сир австрійський. І він такий гидосний. А це, типу, ото, знаєте, на хлібчика і в мікроволновці або просто в духовочці підсмажити. Ну, я думаю, що таке ж гівно, мабуть, буде. Ну, подивимося. Що мені діти полюбляють такий сирочок. Молочко безлактозне, ось таке маленьке, бачите? Скільки воно? 60, здається, центів вийшло. Ну, тут його зовсім трошечки, тут 180 грамів, бачите? Воно маленьке. Далі для дітей усьо капусти я взяла, бачите? Треба дітям щось поїсти дати. Трошечки більше за долар, 730 грамів тут іде. Далі, мої хороші, йогурт нульовий, зеро, 4 штучки. Ну, як нульовий зеро? Получається, що на одного такого стаканця виходить, ну, десь 60 калорій виходить. Ось отаке воно, бачите, 4 штучки. Блін, та що воно треба якось з кольором там, ще й цей вон, стілець чогось тремтить. Стілець чогось тремтить, ці палички в носі в вухах ковирять. Не в носі, а в вухах ковирять. Так, у мене там щось воно пише чи не пише. Чи пише, чи не пише. Так, ну чек я потім вам оце в кінці, звісно, покажу, розкажу, що скільки коштувало. Другого шопера я вам показувати зараз буду. Тут починається таке, це дітям смаколики. Дітям смаколики треба бути. Треба взагалі зараз дітей погодувати, бо я оце прибігла, понімаєте, діти голодні. Смаколики для моїх дівчат чихуашечок. Хто не знає, хто тут вперше, у мене дві чихуанші. А оце таке його. І ось якісь такі взяла. Я оце, до речі, ніколи ще таке не купляла, просто взяла діточкам на пробу. Далі вже готова їжа, це картопля солодка. Бачите, це картопля солодка, тут іде фіолетова, жовта, помаранчева і трошечки йде гарбуза. І оце щось, я не знаю, чи банан, щось таке, не знаю я. Чи може це його... Що за звук, я не поняла. Так, і далі у нас іде оця помела рожева. Помела рожева, бачите, дві штучки в пакуванні. Далі йде картопелька і кукурудзи. Ось таке його. Бачите? Ну, це дуже зручно, бо воно вже йде готове. Це не треба, знаєте, багато хоботитися, просто взяв собі, приніс додому і поїв. Це якраз для таких тошнотиків, як я, понімаєте? Кстати, хто не помітив, це чоловіча така Як їх називають, рубашка H&M я взяла. Я, до речі, ну, хто дивиться інші канали, хто знає мене давно, знає, що я люблю купляти чоловічий одяг. Ось таке милко. Просто, звичайно, тому що я зараз ще не розумію, я ще не всі речі перевезла, понімаєте? Я не знаю, звідки понабиралися ті речі з цим приїздом. Йогурт питний, бачите? Ну, як, йогурт не йогурт, це насправді просто йде молочний напій. Молочко соєве 1 літр, канадійське, Canadian Soybean. От, Canadian Soybean. Далі, тут які ще фруктики я брала. А, папая, що це таке? Господи, щоб воно відкрилося, ні? Папая і цей, ананасики. Отак вони вже йдуть порізані, бачите? От, запаковані. Я ж кажу, все в пластик пакують, все в пластик, ну що його пакувати? Така країна. Взагалі Азіатчина — це альянс пластикових країн. Якась італійська фігня, якесь італійське печиво, ось таке я взяла. Знаєте, запрещенка, я це називаю запрещенка. Це коли, знаєте, як та коза бігла через місточок, ухопила якийсь там листочок, кленовий чи який вона там листочок ухопила. Та що воно мені там, блядь, пікає? Так, для душа оці рукавички. Дуже мені подобаються такі рукавички, і насправді вони набагато краще виходять, знаєте, і класно вимиваються, краще, ніж прості оце, знаєте, мочалки з люфою. Не люблю я з тою люфою, хоч їх хвалять. Мені оці такі до вподоби. Ось такі покупки. Там є ще трошечки інше для дівчат я купляла, але не знаю, може зараз я покажу вам. Хороші, оце такий розгардіяж, бачите, на столі. Такі покупочки. Так, ну це йде окремо. Далі я що там хотіла? Те, що для дівчат я купила, показати вам, да? Зараз покажу. Чи може я в іншому відео, чи в шоці покажу. А зараз чек знайти. Десь тут був чек, і сказати, скільки я за це все заплатила. Заплатила. Так, зараз порахуємо. Зараз скажу точно, переведу. Мої красотулечки, за оце все, що я вам зараз показала, получається 66 долярів рівно. Отак от десь воно все це виходить. Оці всі покупочки. Дуже дякую, мої хороші, за увагу. Зараз буду діточок годувати. Самій треба щось випити. Так, хвостик прийшов, Сарочка моя прийшла хороша. Не знаю, де Фрида зачаїлася. Коротше, дякую всім, як ото кажуть, хто зі мною. Не забуваємо підписуватися і тиснути чи дізлайки, чи вподобайки. Щось тисніть, бо дуже важлива ваша реакція насправді. І дуже дякую всім тим, хто зі мною на цьому крихітному маленькому Такому YouTube-канальчику розпаковок. Всіх люблю, всіх обіймаю. Як завжди, хочу побажати, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ой-ой-ой, що ми хочемо собі купити, та щоб ще й залишалося на хороші, добрі справи і на допомогу іншим, хто в цьому потребує. Все, до зустрічі в наступному відео.